Вітаю, шановні брати і сестри, дорога молодь. Слава Богу, що сьогодні ми маємо прекрасний час, спокійний час. Сьогодні так було і вчора, і сьогодні. Часто ми чули ці тривожні сирени. Але Бог дає нам цей час для того, щоб ми могли ще почитати Слово Боже, щоб ми могли бути ближче з Богом. Я хочу сьогодні прочитати із Біблії в тому, що так як в нас сьогодні останній день цього року, хотілося нагадати, що часи, дні і роки придумали не люди, а придумав Господь. І ось в книзі Буття, в першому розділі, читаємо з третього віршу. Давайте подивимось. Третій вірш першого розділу книги Буття. І сказав Бог: нехай буде світло, і стало світло. І побачив Бог світло, що воно добре. І відокремив Бог світло від темряви, і назвав Бог світло днем, а темряву ніччю. І був вечір, і був ранок, день перший. От цікаво, Бог створив Всесвіт, землю створив. І чомусь був день і вечір, і день номер один. Якби, наприклад, просто був день, і завтра знов день, і післязавтра знов день, і ми могли сказати, ну, просто ці дні йдуть одне за одним. Но коли Бог дає ось ознаку цьому дню, це перший день. Це свідчить про те, що буде другий день, і буде третій, і так ми читаємо Слово Божому. Бог дійшов до сьомого дня, а далі Бог створив і тижні, і місяці, і роки, і пори року, і віки. І ось тому раз Бог створив час і дні, значить це свято цілком ми можемо назвати християнським. Тому що ми віримо в Бога, ми не віримо там всяким астрологам, науковцям, ми віримо в Бога. І сьогодні то, що ми зібралися в церкві, це теж є, так як ми вже слухали, одне свято в євреїв було в ізраїльському народі. А ми сьогодні відмічаємо оцей останній день напередодні Нового року. І це хороша нагода в нас почитати Слово Боже. А я вважаю так, що для дітей Божих всяка нагода читати Слово Боже, бути в зібранні – це благословіння. Це радість для нас.
І ось я б хотів, щоб ми почитали Слово Боже. Знаєте, багато сьогодні, може, ви вже висилали якісь привітання один одному, приймали привітання. І багато хороших слів. Багато ми хочемо висловити такі щедрі такі побажання нашим рідним. І попри всі ці побажання, знаєте, вони не без кінця. Можна бажати багато. Ну, я хотів би сьогодні для мого побажання і для нашої настанови побажати всім нам мудрості. Мудрості. І саме про цю мудрість я хотів би почитати Слово Боже. Чому? Я не просто беру її так сам від себе. Бог дає нам мудрість, і Бог учить нас мудрості. Ні один із нас не родився мудрим. Всі ми мудрість здобуваємо під час свого життя. І ось давайте ми подивимось, як Боже Слово нас навчає мудрості. <clears throat> Якби, наприклад, сьогодні в нашому такому, знаєте, розвиненому світі, сьогодні маса магазинів, правда, продається все, що завгодно. І якби, наприклад, ми десь могли побачити сьогодні в місті магазин із такою афішею гарненькою. Тут продається мудрість. Як би ми захотіли де зайти чи ні? <laughs> Я думаю, що в нас б цікавило, я б зайшов. Я б подумав, що то вже там за мудрість така, як це вже її можна продавати? Но мудрість продається дуже дорого. І тому, якби нам прийшлося дійсно її купляти, нам би прийшлося платити високу ціну. Но Господь нам пропонує мудрість, можна сказати, не зовсім даром. Для того, щоб отримати мудрість, ми повинні докладати зусилля. Просто так нічого не буває. Ось, давайте ми в притчах сказано так, мудрий Соломон написав такі слова в 24 розділі, 3-4 вірш. Написано, що мудрістю будується дім. Мудрістю будується дім. Ми б сказали, дім будується будівельниками, які вміють, знають робити свою справу, беруть певні будівельні матеріали і будують дім. А от Бог каже, мудрістю будується дім. Щоб брати інструменти, брати матеріали будівельні, для цього теж потрібна мудрість. Но тут іменно йдеться про те, що не тільки дім, ось фізичний дім. Бог має на увазі дім духовний. Бог має на увазі мою і вашу душу. Бог має на увазі те, що ми повинні будувати свої сім'ї, будувати свої родини, зібрання, церкву. Ось про таку мудрість говорить Господь.
І таких є 5 місць у Біблії, які вказують на те, що мудрість, початок мудрості – це страх Господній. Псалом 110:10 написано так: початок мудрості – страх Господній. Якось не зовсім воно, <laughs> якось не зовсім влаштовує таке розуміння. Коли спитати людей, що таке є мудрість, я думаю, той, хто читає Слово Боже, той скаже правильно. А всі ті, хто не знають Слова Божого, вони дадуть неправильну оцінку. Вони дадуть неправильне висловлення. Що таке мудрість? Сьогодні в світі ми вважаємо так, якщо ти закінчив хорошо школу, коледж, університет, академію, здобув якісь наукові степені, такого чоловіка там чи жінку якусь будуть називати мудрою. Да? Мудрість дає знання. Навчальні заклади дають знання. А от мудрість дає Господь. Давайте ми трошки на декілька прикладах із Біблії постараємося проаналізувати це. Я б хотів би запропонувати вам першу таку, як приклад, із книги Даниїла. Ми добре знаємо цю книгу, невеличка книга, і там дуже яскраві такі історичні події відбуваються. І ось був такий молодий єврей на ім'я Даниїл. У нього були друзі. Він по неволі своїй, він не бажав бути десь виселеним в чужу країну, ну так було Божій волі, і він був в іншій країні. І ось його і його товариші вибрали навчатися, можна сказати, я не знаю, чи це була академія Вавилонська, чи це був університет, чи це була школа. Ну, я вважаю, це якийсь був вищий учбовий заклад. І ось пам'ятаєте, скільки там Даниїл навчався в тому закладі? 3 роки, так. Не 5, не 7, як у нас навчаються. 3 роки. Но за ці 3 роки Даниїл, коли навчався, він так навчився, що коли цар приймав екзамени у тієї групи юнаків, як там були багато було таких юнаків, серед них було 4 євреї. І ось коли цар приймав екзамени в них, то він оцінив так, що ці 4 мужі, на чолі з Даніїлом, вони були в 10 разів розумніші від своїх вчителів. Уявляєте чи ні? Як я можу навчити мудрості когось, коли я сам її не маю? От в мене є певний рівень, так, і в кожного з нас. Але якщо я більше не знаю, більше не вмію, як я можу дати комусь більше, чим я знаю?
Ось ці вчителі вчили їх, так, навчали, всьому там наукам різним навчали, мові і різні там науки в тому університеті були. Но коли закінчилися ці навчання, Даниїл і його друзі були в 10 раз мудріші від своїх вчителів. Цікаве виникає запитання, як так сталося? Хто їх навчив? Учителі? <laughs> Хто їх навчив? Бог. <laughs> Бог. Правильно. Ось дивіться, вони, учителі дали знання, а Бог дав мудрість. І цар це помітив. І він їм дав хороші посади. І вони служили при царю. Ще один такий цікавий приклад можна взяти теж одного чоловіка, який теж був мудрий. Но він не закінчував ні коледж, ні академію, ні університет. Взагалі не сказано, що він навчався десь. Но він був мудрий. І мудрість його заключалась в тому, що він казав: я боюся Бога. Пам'ятаєте цього чоловіка? Так, це був Йосип. Він сказав: я боюся Бога. Це мудро було чи ні? Це дуже мудро було. Ви знаєте, в такої мудрості дуже важко устояти комусь без цієї мудрості. У тій ситуації, в якій був Йосип, без мудрості Божої було б дуже важко устояти. Но саме ця мудрість захищала його. І там ще так цікаво є сказані такі слова. Люди казали, ми люди чесні. Пам'ятаєте їх? <laughs> Да, це брати Йосипа були. Коли Йосип казав, я боюся Бога, це правда була чи ні? Правда. А брати його казали, ми люди чесні. Це правда чи ні? Ось, бачите, як виявляється ця мудрість. Вони думали, що вони мудрі, що вони чесні, що вони порядні. І те, що було колись, то вже все давним-давно минулося і вже воно не має ніякого значення. Но у Бога зовсім не так. І ось дивіться, саме Даніїл і Йосип, вони були, можна сказати, першими замісниками царів в двох величезних імперіях світу. Як ви гадаєте, це самі вони досягли такого успіху? Ні. Раз вони мали мудрість Божу, Бог їх використав у таких надскладних умовах. І ось вони були, можна сказати, прем'єр-міністрами один Єгипетської імперії, другий Вавилонської імперії. І за того, що Бог їм дав мудрість. Но вони хотіли цієї мудрості чи ні? Хотіли. Вони навчалися від цього. Вони навчалися від Господа.
Цікаво, ще одне таке є, хотілося б ще один такий приклад навести цікавий. Коли цар Давид, теж був мудрий чоловік, на склоні своїх віків, віку свого, тоді, коли вже він мав відійти від землі, цікава є така про нього історія. Давайте ми подивимося. Це перша книга Царств, другий розділ, з 8 вірша записано. Перша книга Царів, другий розділ із 8 віршу. Останні слова Давида. Давид дає настанову своєму синові Соломону, якого він наставив на царя, і ось він дає йому такі цікаві слова. Пораду йому. Ось ще при тобі є Шім'ї, син Гери, венямінтянин з Бахуріма. Він лихословив мене тяжким лихослів'ям, коли я йшов у Махаїм. Але він прийшов назустріч мені біля Йордану, і я поклявся йому Господом, говорячи, я не умертвлю тебе. Ти ж не залиши його без кари, бо ти чоловік мудрий і знаєш, що тобі зробити з ним, щоб не звести сивину його в крові на той світ. Ось цікаві слова. Пам'ятаєте, як Давид дає настанову Соломонові? І пам'ятаєте ту зустріч, коли оцей Шимії зустрівся був з Давидом і проклинав його. І кидав на нього пиль, камінь, і проклинав його тяжким злослов'ям, як каже Давид. І тут дивіться, Давид дав слово. Давид пообіцяв, що я тебе не умертвлю. Він його витримав чи ні? Витримав. Но все-таки в нього десь щось осталося трошки на цього чоловіка. І він каже, ти чоловік мудрий до Соломона, і ти зроби так, щоб його кров не зійшла, як там написано, щоб кров його зійшла в могилу з ним. І от цікаво, як ви вважаєте, пам'ятаєте, як Соломон поступив? Він його визвав і каже, я хочу, щоб ти жив у столиці. Він десь жив в провінції, а Соломон йому каже, я хочу, щоб ти тут побудував дім в Єрусалимі і тут жив. І розвивайся, живи собі, займайся своїми справами, як все, що ти маєш, те роби. Єдина є умова, ти не маєш права вийти за місто. Нормальні умови чи ні? Я думаю, той Шимій, коли він знав, що це робиться з ним, чому його Соломон призвав туди, і чому він йому таки поставив умову, він прекрасно знав своє минуле. Він прекрасно знав, що він наробив. Він знав це.
І ось можна було йому жити там до кінця своїх днів? Запросто можна було. Живи собі, в тебе є сім'я, в тебе є раби, в тебе є худоба, вони будуть працювати, ти не будеш голодний, ти будеш всім забезпечений. Єдине, що тобі не можна виходити за місто. Але ж він ослухався, правда ж? Він пішов шукати своїх рабів, які повтікали. І тоді Соломон визиває його і каже, я ж тобі казав. Казав. Ти порушив? Порушив. А знаєш, чому так? І нагадав йому Соломон те, що казав Давид. Мудро поступив? Мудро. Той, ну, в ті часи, можливо, в наші часи якось би інші були розборки, але в ті часи це було нормально. Ось як працює мудрість. Далі я хотів би сказати так, що просити мудрості, ось у Якова ми читаємо у першому розділі, п'ятим віршом. Я зачитаю зараз це місце. Яків звертається до віруючих людей і каже так. Коли в кого не вистачає мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім щедро і без докорів. І вона буде йому дана. Дивіться, як просто Яків каже. В кого не вистачає мудрості? В кого не вистачає? У мене не вистачає. А у вас вистачає? <laughs> Правда? Цікаво, Яків запитує, в кого не вистачає? Хто може сказати, що в мене вистачає? Лише той, хто не мудрий, правда ж? Мудрості, всі ми нуждаємося в мудрості. І ось її треба просити. А просити, як просити? Просити у Бога, правда ж? Бог дає цю мудрість. Но знову ж таки, якщо просити і нічого не робити, то нічого не буде. Просити треба і треба щось робити. Треба докладати свої зусилля. Якщо цього не робити, мудрість працювати не буде. У 89-му псалмі, 12 віршем так написано, що «Навчи нас лічити дні наші так, щоб набути серце мудре». Дивіться, з того, що ми почали, продовження теж тут йде. Лічити дні. Для чого нам лічити дні?
В принципі, на такої нагоди для того, в принципі, немає. Але ми їх лічимо чи ні? <laughs> Лічимо, так. Хай не дні, роки. Роки точно лічимо. Дні я колись рахував, я вже прожив чуть не 20 тисяч днів. <laughs> Років значно менше. Ну дивіться, результат не в тому, скільки я цих днів прожив, а як я прожив їх ці дні. Правда ж? Результат у тому, як я їх прожив. Чи набув я серце мудре? І тепер останнє запитання. Як ви вважаєте, для чого Бог хоче, щоб ми були мудрі? Щоб себе захищали, щоб дім влаштували, щоб сім'ю влаштували, щоб, можливо, були корисні для суспільства. Для цього мудрість треба чи ні? Треба. Ну чи це головна мета, чи ні? Як ви вважаєте? Мудрість нам треба для того, щоб врятувати себе, нашу душу від пекла. Ось головна мета, яку Господь переслідує з цією темою про мудрість. Мудрість нам потрібна для того, щоб ми спаслися від пекла. Ось в чому полягає мудрість Господня. Саме головне для нас – зберегти себе в цьому житті так, щоб бути у Царстві Божому. Оце саме головне для нас. Тут так далі в цьому псалмі є написано, що час летить. Летить. Ну, давайте якесь інше слово придумаємо для цього. Подивіться, скільки пролетіло часу в нашому житті. Вони йшли, повзли, повільно. Як? <laughs> Коли трудно, то вроді би довго. Но в всякому разі, як би там не було, коли ми дивимося на прожитий час, і ми згадаємо, як ми його прожили, і воно нам покажеться миттю. Правда ж? Всі ті наші дні, всі роки, всі літа і зими, і все те, що ми прожили, дивишся, і дивитися нема на що. Ось так вони ці дні летять. Ну і Бог, звичайно, нас застерігає. Він каже, у вас є межа. Дні ці і роки наші не будуть безмежні. У нас є межа. 70 років. Ну а по благословінню Божому ще може бути і більше трохи. Но не безмежно.
Хто дожив до цього часу і має благословіння жити далі, слава Богу, хорошо. Хто не дожив, у нас, ми знаємо, що є межа. Можливо, комусь і до цього не вдалося дожити. Різно доля складається. Але я хотів би на кінець сказати, що ці роки, які назначив нам Господь, нам потрібно шукати мудрість від Бога для того, щоб спасти свої душі. І ось починаючи з того, що ми почали, що початок мудрості – це страх Господній. Перше, що ми починаємо, це страх Господній. Якщо ми боїмося Бога не так, як Бога той, що карає, а той, що зробив нам милість, і щоб ми не поплатили йому злом за добро. Ось що ми повинні боятися. Часто в Біблії так сказано, що він заплатив мені злом за добро. І це дуже неприємно. Бог для нас зробив добро, а коли ми не шукаємо мудрості, ми відплачуємо йому злом. Оцього треба боятися. І це буде початок нашої мудрості. Далі сказано просити у Бога мудрості. Друге, просити у Бога мудрості. Но при цьому ми повинні докладати зусилля. І це буде продовження набування нашої мудрості. І третє, ми повинні цю мудрість черпати у Слові Божому. Коли ми читаємо Біблію, отут ми закріплюємося в Божій мудрості. Тому що книга Божа, Біблія, це є неперевершена мудрість. Скільки було до нас поколінь, скільки її читали, ні про кого не можна було так сказати, як колись цар сказав Навуходоносор про Даніїла, що він в 10 разів мудріший від своїх вчителів. Ніхто так не освоїв її. Тому що Бог, учитель, неперевершений. Земних вчителів можна перевершити, так. Но Бога ніхто ніколи не перевершив. І раз ми не можемо його перевершити, значить ми повинні йому покоритися. Ми повинні читати Слово Боже для того, щоб набувати мудрість. А вся ця мудрість в Слові Божому веде до одної мети – до Ісуса Христа, через якого ми маємо вічне життя. Саме Бог, який ми святкували і ось Різдво, святкували це свято, ми розглядали, як родився Ісус Христос, як Він прийшов в цей світ. І Його основна мета – обмити нас і очистити від наших гріхів. Тільки один Він може це зробити, і ніхто інший. Тому що сказано, нема іншого імені під небом. Бог так каже. А раз Він мудрий, наймудріший, ми маємо право йому вірити. Ми повинні йому вірити. І я знаю, що ми віримо цьому.
І я сьогодні не сказав нічого нового, ми про це знаємо. Но знову ж таки, як той казав Петро, я знаю, що ви знаєте, але я не перестану вам нагадувати. А знання і іменно запам'ятовувати є оця така вправа. Читати частіше, роздумувати більше, вникати в слово, просити в Бога мудрості, щоб Бог відкривав нам. Тому я хотів би побажати, щоб і сьогодні ввечері, до кінця, скільки тут годин нам лишається цього року. І якщо Бог продовжить наше життя надалі, ми повинні в нього просити мудрості. Ми повинні дякувати Йому за те, що Він відкрив нам Слово Його і укріплятися в ньому. Тому що це наше вічне життя в Царстві Божому. Нагорода велика чи ні? Більшої немає. Більшої для людини нагороди бути не може, як бути у Царстві Божому. У нас є такий шанс. Ми йдемо до цього, ми стараємося, прагнемо. І я вірю, що з Божою допомогою ми дійдемо до вічного Царства Небесного. Амінь. Давайте помолимось.